Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Інсайдери стверджують, що Silent Hill F має декілька закінчень. Певні з них відкриватимуться тільки через нову гру плюс.
Щось із цього правда?
Коли запощу це на Reddit, буде.
Ренді Пітчфорд відреагував на критику, що стосується поганої оптимізації Borderlands 4. О, приблизно отак. Хочете, аби не лагало, зробіть свій власний рушій та зробіть як треба.
Якщо хочеш щось зробити добре, зроби це сам. Зроби сам? Так.
Попри змішані та негативні відгуки, гра все одно тримає непоганий стабільний онлайн. Наприклад, в Стімі піковий показник у 300 тисяч одночасних гравців.
І знаєте, їм багато що не подобається. Іноді я не розумію, на що вони грають.
Фанати серії Assassin's Creed шоковані. В тіньових асасинах, аби отримати легендарний скін Еціо, доведеться надзвичайно багато гріндити. Не багато, не мало всього досягти максимального можливого рівня.
Я не хочу. Ну я не хочу. Я не хочу! Ні, ну не змушуй мене. Ну добре.
До речі, доповнення для Assassin's Creed Shadows під назвою Claws of Awaji, коли ви дивитесь це відео, в теорії мало вже релізнутись.
А може ні.
Та чому?
Mortal Kombat Legacy Collection коштуватиме 925 гривень в паровій крамниці дядька Гейба, що насправді таки дешевше, ніж на консолях.
Отакої. Як я й казав. Я навіть не здивований.
Подейкують, що наступна трансляція презентація від Sony має відбутися перед або вже під час Tokyo Game Show.
Я казав собі ту саму брехню.
Розробники Clair Obscur Expedition 33 відзвітували, що їх гра розійшлась тиражем у понад 4 з гаком мільйона копій.
Чиста й свіжа американська капуста.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи.